Розмова зараз піде про таку фірму, як GTM. Славиться вони своїми проплаченими блогерами, відбитою рекламною кампанією та неповазі до своїх клієнтів. А як приклад оглянемо їх інструмент у вигляді цього шуруповерта і розберемось, що тут не так. Вам тайм-коди, спочатку розглянемо саму фірму, потім її інструмент, рекламну кампанію та медіадіяльність компанії, та на закуску ютуберів, які співпрацюють з GTM. Ну а в кінці відео зробимо висновок. Розпочнемо з того, що це взагалі за фірма така. Таке враження, що вона з'явилась з пустоти. І це з'явилось через агресивну рекламну кампанію цієї фірми. Але насправді GTM почала свою діяльність приблизно десь в році десятому-одинадцятому. Як всі трушні перекупи, вони продавали свій інструмент з аліку, наклеївши свої наклейки. Якщо чесно, від тих часів мало що змінилось. В Україні цей бренд має репутацію середнього класу, може навіть трохи нижче середнього. Це не копійчний сегмент як Лідер чи Д В Т, але і не топ як DeWalt чи бош. GTM можна охарактеризувати як якість прокрафтовська, а ціна дніпроемська. Взагалі інформації про цю контору дуже мало. Власники та співробітники дуже немедійні, а YouTube канал у них майже дохлий. Бази даних по інструменту ніякої немає, офсайта в них також немає, тільки мільярд доменів, що викликає підозри. Чому така професійна та велика компанія, ну, за їх словами, не може зробити собі офдомен та так як має на це повне право, невідомо. Але про це згодом, а поки що переходимо до тестування. Отже, на огляді шуруповерт від фірми GTM, модель D S дванадцять тридцять вісім B L, що б це не значило. По комплектації кейс, шуруповерт, зарядка, два акумулятори, а інструкцію підписник, який прислав мені цей шуруповерт, покласти забув. Ціна цього всього комплекту складає три тисячі чотириста гривень. По характеристикам, вага шуруповерту шістсот сімдесят грамів, з акумулятором вісімсот п'ятдесят грамів. Двигун тут безщітковий на дванадцять вольт. Заявлений крутний момент тридцять вісім ньютонометрів. Дві швидкості, перша чотириста обертів за хвилину, друга тисяча чотириста обертів. Динамометрична муфта має двадцять одне положення плюс режим сверління. Максимальний діаметр сверла десять міліметрів. По акумуляторам в комплекті їх два штуки, напруга дванадцять вольт, ємність дві ампер години. Банки фірму невідомі, їх так запакували, що нереально витягнути. Зарядка йде штекерна на півтори ампери. По особливостям, шуруповерт має дві швидкості, також є форвард і реверс. Підсвітка робочої зони у вигляді світлодіода, також на корпусі є індикатор заряду акумулятора, корпус шуруповерта прогумований, та шуруповерт має захист від перенавантаження, але тут з ним біда. По тестуванню. Тут довго затримуватись не будемо, протестуємо муфту у вигляді сходинок, просверлимо коронками, великими оснастками та трохи покрутимо саморізи. Ну а поки ви дивитесь на тестування, переходимо до плюсів і мінусів цього інструменту. По плюсам. Перший плюс — це пази акумулятора. Мені вони сподобалися. Акумулятори дуже легко виймаються з інструменту, це актуально для людей, у кого слабкі руки, особливо у літніх людей.
Ну, на цьому плюси закінчились. А от мінусів набагато більше, і тут все цікавіше. І перший мінус – це тонкий кейс, в якому все телепендриться. Жодного натяку на те, що цей кейс саме під цей шуруповерт. Якщо ви будете так носити свій інструмент, то через пару тижнів він буде весь в подряпинах і матиме жахливий вигляд. Зате G T M поставили сюди куски утеплювача, щоб все було якісно та професійно. Розумієте, кейс на то він і кейс, щоб у інструменту було своє місце. Ось як виглядає нормальний пластиковий кейс для шуруповерта. Все на своєму місці, навіть біти. А ось це, це просто пластикова коробка. Другий мінус – це підсвітка робочої зони. Як завжди у дванадцятивольтових шуруповертах вона відстій. Але це у всіх дванадцятивольтових шуруповертах таке, не тільки в G T M. Ще є мінус те, що шуруповерт постійно входить в захист, але це краще буде видно при тестуванні, що трошки надавив і все, захист. Тому такий собі професійний інструмент, але давайте тепер поговоримо про рекламу цього бренду. Рекламна кампанія G T M є дуже агресивною та, як би вам сказати, крінжовою.
Два усика, ну це я так от себе.
Раніше вони тільки робили, що купляли малих ютуберів сумнівної якості, щоб ті обсирали інші інструменти інших фірм-конкурентів та нахвалювали G T M-ішну продукцію. А тепер на добавок цього всього додалось продвигання своїх шортс-відео та підкуп більш популярних ютуберів, в яких перегляд на одному відео десять тисяч плюс. Ну а шортс-відео G T M це взагалі мерзость.
Дебілов, блядь, понабирають.
G T M наняли симпотну дівку, яка повинна знімати тему около магазину або около інструментальну, але виходить у неї так собі, бо замість майстер-класів і інфогайдів по інструменту вона трусить сраку і тільки що й робить, що лається в своїх відео.
Ось що як піздує! До хуя? До хуя. А чо вйобку? Як гамно последнє посрала. Ношу одну пару трусів по три, по чотири дня. Петушара. Ахуєнно. Шо, урод? Все, блядь, сам. Ти дома нахуй.
Окей, перші два відео це смішно подивились, але коли розумієш, що це пік творчості G T M та їх креативу, то спочатку ловиш лютий крінж, а потім це починає бісити. До слову, дівку відео називають Мариною, але в Ютубі через те, що вона веде себе як останнє бидло, ака продавчиня із ес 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 ер, які, якій на все посрать, і люди в неї просто бидло, яке не вартує уваги, постійно матюкається на них та принижує клієнтів своїх відео. Ось і до чого я веду, і через таку поведінку почали її називати не Мариною, а твариною. Ну, тут народна творчість, вона така. Щодо обсирання конкурентів, G T M цим займається проксі через свого пса.
Користуватися, як взагалі це гівно можна взяти в руки і щось робити. Рік лежить. Шкода викинути, ну і продати не продасиш, бо таке гівно ніхто не купує.
Взагалі такі дії називають чорним піаром, але вибачте, по факту це коричневий піар, тому що якість таких блогерів, м'яко кажучи, повинна бути трошки краща. Порівнювати акумулятори по вазі – це ще той абсурд. По логіці цього аутиста, чим важчий акумулятор, тим він краще. Зашкварич, рекомендую тобі вже робити як на відео з аптеки, брати маятник і по акумулятору водити і взнавати, нормально він чи ні.
Так, маятник, скажи, ацикловир, эта мазь соответствует составу?
Не, другую, да?
Вибачте, це логіка домохазяйок, до речі, це основна його аудиторія, і то вони починають про щось здогадуватись. Тепер поговоримо про підкуп блогерів. Також GTM не гидує підкупляти всіх, до кого дотягнеться і хто погодиться на рекламу їхньої продукції, таких як Сербін, Брус та багато-багато інших е, ютуберів, які не бояться шкваритись об таку фірму. Брус взагалі один із самих активних просувачів цього гівна е, трешняку в своїй наївній аудиторії. Коли GTM заплатили, ми кофточку носимо, коли суки такі не платять, то знімаємо. До речі, щодо прайсів, скоро вийде окреме відео у мене на каналі, там дуже цікава інформація буде про те, скільки, одним словом, скільки заробляють ютубери, і це нехило на брехні та киданні звичайних людей. Але коротко, приблизно це вони беруть мінімум, це п'ять тисяч тільки за сам відос, плюс умовні сто гривень за кожну тисячу переглядів на цьому відео. Ще є варіант, що огляд, за огляд тобі залишать інструмент, який ти оглядаєш, ну таке актуально тільки для дрібних блогерів. Тому, як ви бачите, ні щоб робити якісні огляди та відео по своєму інструменту, ну, GTM, вони не жаліють грошей, займаються бредовухою та підкупом. За це поговорили, давайте переходимо до висновків. Ви можете бачити самі якість такого розпіареного професійного інструменту. Ні, щоб вкладати гроші в розвиток свого товару та створення нормальної якісної продукції з базою даних та гайдами, фірма GTM обрала найлегшу стратегію – це обсирання інших фірм та обман власних клієнтів. Але найлегше не означає ефективно. Тому, шановні, якщо ви хочете заробити ще більше грошей блогерам та ютуберам, тоді GTM ваш вибір. До речі, саме для вас пропоную непогану таку бізнес-інвестицію. Є одна монобаза, якщо оформити щомісячну підписку на п'ятдесят гривень, це дуже допоможе підрозділам в постачанні F P V дронів. Тому як щомісячна підписка дозволяє краще систематизувати процес закупівлі та передачі дронів саме підрозділам. Тому давайте домовимось так, ви підпишетесь на монобазу, а я й далі буду розбирати брехунів і робити контент на цю тему. Дякую за увагу, до побачення. Ой, забув прикол вставити.
Петрович.
Пішов ти нахуй уже. На. На Макдональдс.